Друзі, привіт! Сьогодні в нас кандидат на понторізку. Це Audi Q5 2009 року з пробігом 250 тисяч і вартістю 10 тисяч євро. Починаємо.
Burn it at both ends. I light the fire causing mayhem. I'm not tired, I've been waiting. I'm not forsaken. On my own and I'm jaded. Energy comes from my hatred. Call me the villain, 'cause I be killing. I got no feeling.
Ми за кермом Audi Q5. Перше відчуття, коли ти сюди сідаєш, легкість педалі газу і відчувається, що під педалькою щось дає. Нажмемо.
Треба буде скоро повертати.
Да. Ох, ну на взльот йдемо. Ну соточка буде? Да, 105. Це дає тобі впевненості в тому, що ти можеш в будь-який час нажати і поїхати там когось обігнати чи прискоритись, просто поганяти. Цей автомобіль до сотні їде за 7,2 секунди. Це доволі непогано. Але якщо автомобіль буде вже, знаєте, такий трошки у віці, все одно деталі зношуються і він, ну, може не поїхати 7,2, а от чесних 8, скоріш за все, він поїде. Давайте подивимося, що під капотом. Є А3 вісьмірки, 2 літра. Загалом на більшості автомобілів Audi Q5 буде стояти саме цей двигун. Цей двигун дуже-дуже любить масло. Це його основна проблема. Були випадки навіть, коли автомобіль виїжджав з салону і після пробігу 50 тисяч кілометрів вже їв літерку півтори масла. А це дофіга. Люди почали скаржитись, Audi визнала свою провину, і вони в рестайлінгу, це вже в тому ген третьому, почали вирішувати цю проблему. І плюс-мінус вона вирішилась, але не до кінця. Все одно 2 літра TFSI їсть масло, як би ви того хотіли чи не хотіли. Як відрізнити мотори, да, Gen 2 від Gen 3? Загалом ви можете, ну, просто зробити це по кришці цієї накладній. Якщо вона в формі чотирикутника, це буде двигун 2.0 TFSI другої генерації. Якщо буде тут ця накладка такої шестигранної форми, я зараз вам вставлю картинку, це буде вже ген 3. І ще ви можете дивитись по кінським силам. В цьому моторі 211 сил, а в ген 3 буде 225. Як вирішити проблему з масложором? Audi, вони такі оп-оп, подумали, що да, люди жаліються і потрібно було вирішувати цю проблему. Як вони її вирішили? Випустили нові поршні із новими кольцями. По суті, якщо у вас дуже великий масложор і ззаду вже так нормально шурує той сивий димок, то вам потрібно купити ці ремонтні поршні, сюди підкинути, і плюс-мінус воно вирішиться. Двигун, він розташований у нас поздовжньо. За рахунок цього реалізований повний привід Quattro. Це кросовер. Да, він підвищеної прохідності, тому що повний привід завжди через муфту. Haldex 40 на 60 реалізований. Кудись їхати на сильне бездоріжжя цим автомобілем, скоріш за все, не варто, але в деяких ситуаціях він вас вивезе. І ви, ну, знаєте, більш себе комфортно і впевнено відчуваєте з цією муфтою. Тому що це справжній привід Audi Quattro, який є завжди повний, він там без ніяких цих електронних, знаєте, оце що зараз нові автомобілі, повний привід, там вони колодочками притормозили, типу праве колесо підвішене, то ліве буде типу крутитись. Це все херня, воно типу теж працює, але повний привід у Audi — це є повний привід від Audi. Знаєте, я дивився там різних обзорщиків і так далі перед цим, читав там на форумах. І вони не кажуть, що в цьому автомобілі ще є і просто передній привід, а він є на двохлітровому турбодизельному моторі. На турбодизелі от такі проблеми. Як у всіх, форсунки. Форсунки, якість палива. Якщо ви будете завчасно дивитися за форсунками і лити не якусь херню, а нормальну дізеляку, то з вашим мотором все буде нормально. Є проблема, що тіче з підклапаної кришки, і це доставляє величеньких проблем. От дізель економить завжди гроші спочатку. Так як уже на цих автомобілях пробіги доволі великі, якщо ми беремо перше покоління, то потрібно буде дивитись ті форсунки, потрібно буде заглядати, який там сажовик, чи він не вигорів. Заявлено ресурс цього двигуна 2.0 TDI 300-350 тисяч кілометрів пробігу. Коротше, ну, народ, ну що про ці двигуни да двигуни? От, кстати, ще... Ну ні, <laughs> я не можу не розповісти про двигун 3.2. Самий потужний двигун на цьому автомобілі. Там уже, знаєте, у вас така буде доволі прикольна і швидка автівка, яка буде їхати хорошо. Розхід, звичайно, там буде за 15, але, ну, типу, за швидкість і за потужність треба платити. Якщо ви дивитесь цей 2 літра TFSI, то, будь ласка, перевіряйте його. І це, знаєте, це трохи такий ризик, бо це один із самих гірших моторів на цій Audi, тому що він проблемний, він хаває масло. Але ремонтно придатність цього двигуна на доволі високому рівні, тому що ці двигуни ставились на багатьох різних автомобілях, таких як Seat, Шкода, на Volkswagen ці двигуни ставились. Тому проблем із запчастинами, скоріш за все, у вас не буде. 350 моменту, 211 сил. По чіповці його можна качати, дай Боже, 300-300 плюс, на свій страх і ризик, звичайно, але в короткочасній перспективі чіпанути і поїздити там якихось 50 тисяч без проблем, якщо все буде добре з двигуном, ви зможете. Якщо б я вже собі цей автомобіль взяв би, да, особисто я б його не чіпував би, а просто переждав би той момент, пересів би на інший мотор і там уже б щось робив би. Саме на ген другому. Бо ген другий це, блін, це якась пляма взагалі в ВАГ. З цього мотору і почалося, що, типа, що ці мотори хавають масло, ще там був 1.8. А по факту, ну, блін, прорахувались ці інженери і вони визнали свою провину. Ну, це теж не кожна компанія може це зробити. Повірте. ВАГ, це божественно, це лучша машина. Більш кращих машин в світі немає. Купляйте ВАГ.
Рестайл був у 2012-му, брали ту проблему з великим масложором цього двигуна. Тому моя рекомендація для вас, якщо ви шукаєте цей автомобіль, то шукати вже рестайлову версію на 2.0 TFSI, і буде у вас розхід трошки менший і не буде стільки масложору. По розхіду пального. В місті цей автомобіль має їсти заявлено 10,5, 10,7. Хлопці і дівчата, не розраховуйте на 10 літрів, розраховуйте на 12. По трасі він буде їсти 8 в середньому, в залежності, звичайно, з якою швидкістю ви будете їхати. Ну, приблизно, якщо ви будете тримати швидкість там 120-130, окей, буде він хавати у вас там 8 літрів. Будете їхати 150, дев'яточка. Економія тут? Ні. Якщо говорити про економію, то краще взяти дизель. По суті, вона не так дорого коштує, якщо брати з самого низу ринку, а це десь 8600 ви можете купити в Україні такі дрова-дрова, в які ви будете потім ще вкидувати. Але за 8600, 9 тисяч по низу ринку можна взяти цю аудюху. Ціна автомобіля далі, наприклад, уже якогось більш новішого року, там 14-15-го, може доходити від 15-20 тисяч доларів, в залежності від комплектації, пробігу і так далі. Цей автомобіль, скоріш за все, він вартий тої ціни, він вартий того, щоб купити, їздити, кайфувати, але купувати не на останні гроші, купувати з запасом грошей, щоб у вас було завжди на якийсь мінімальний ремонт, так як автомобіль вже не новий. Вихлоп у цього автомобіля, він більш такий громадський, він типу не ревучий, нічого особливого в ньому такого немає. Але він роздвоєний. І це, і це, і це, і це, і це, і це. І це настоящий. Ну тобто, ви розумієте, справжній вихлоп. Типа, не так, як там накладочки там тиканули, як там люблять Мерседес зараз робити. Типу, тиканули дві накладки, там справа чи зліва, ти заглядуєш знизу, а там такий, знаєте, цей на 6 годин висить вихлопна труба. Ну, типу, кого ви не нахуй це робити? В деяких багажниках тут буде кнопочка у вас. Тут її немає за рахунок комплектації, але електрозакривання і відкривання може бути в цьому автомобілі. Багажник 540 літрів. Це доволі великий багажник. Сідушки у нас складаються з багажника. Оп, оп. Сідухи складаються 60 на 40, можна щось перевезти. Вони, до речі, майже в рівний пол. Тобто, ну, якщо ще зняти оцю верхню частину, можна перевезти, ну, не знаю, давайте так, мішки картошки не будемо тут возити. А, наприклад, дві стиралки сюди залетить нормально. Якщо назад скласти наші сідухи, то раз, два, три, чотири, п'ять, п'ять чемоданів.
Ліс дівчина.
А, в ліс з дівчиною можна. Да, це величезний плюс. У нас тут є панорама. Сюди так одіялко, чікс, подушечку і можна там цей чилить.
Дякую. Дякую, дякую. Це мій шанувальник, він нам тільки що лайка поставив. Так, знизу в нас є ніша для всього того, що не хочеться возити прямо зверху в багажнику. Там можна трос положити, хватає місця. Запаски немає, може бути піна або маленька докатка. В даному випадку стоїть сабвуфер. Музика грає хорошо, реально добре. Низів вистачає. І це прикольно. Тут у нас є ще такі крючки, ну типа окей. Зліва тут може бути компресор, він по заводу сюди ставиться, але ну, його вже тут якби немає. Акумулятор теж знаходиться ззаду. І з правої сторони під цим кожухом стоїть блок запобіжників. Так що, якщо що, не дай Бог, щось там у вас перестало працювати, зразу можна туди лізти і перевіряти всі запобіжники. Також у нас є розетка 12 вольт, що, до речі, теж класно. Можете сюди холодильничка якогось поставити і собі в далеку поїздочку рибку там, м'яско і погнали. Це звичайний пластик. Преміум, звичайно, тут вже не пахне, але. Ключ. Ось такий у Audi ключ. Не такий, як да, у всіх, тобто не такий, як в Шкоді Seat, там Volkswagen. Щось вони трошки тут виділили, 2008 рік. І це те, чого мені не вистачає у всіх інших. Тобто це індивідуальність кожного ключа. Цей ключ, я теж думаю, він уніфіцирований. Просто я його в перший раз зустрічаю. Я думаю, і там, наприклад, на якійсь Audi R8 буде точно такий самий ключ, такий, як і тут. От в цьому вся фішка того вагу. Як би на якому б автомобілі я не їздив ваг, таке відчуття, от я пересів з одного на інший, що я вже тут був, я знаю, як воно все влаштовано, я знаю, що за що відповідає, яка кнопочка, плюс-мінус. Тому що, ну, все ж таки, воно більш-менш все уніфіковане. По салону, руль. Дивіться, він вже затертий, пробіг автомобіля, це все рішається просто перешивкою. Але хват руля нормальний, він чотирьохспицевий, це мультируль, є регулювання гучності магнітоли. Все окей, все подобається. Звичайно, попрацювали над щитком приборів водія. Вона цікава, вона не напрягає, білий колір. В далеку поїздку і для тебе, як для водія, воно приємно. Звичайно, тут типу не екран, там нічого такого, але ну, для 2008 року це непогано. Видає вік цього автомобіля, це цей дисплей. Він є, це вже класно. Але оцей жовтий колір цього шрифту вже, звичайно, воно не дуже. Але повірте, саме головне це ось руль, приборочка, дорога. Педаль газа, педаль тормоза. Ну, надо вальнути.
Полетіли просто в космос. Офігенно. Їде прикольно. Тест по матеріалах. Значить, дивіться, руль тут, ну, прям нормально стоїть. Зверху матеріал м'який. Так, консолька. Ну, мінімальні якісь тут є потріскування, але слухайте, машина 9-го року, це не так, як, знаєте, там у французів чи навіть в американців, от фордів, там, в крайслерів, там просто, ну торба, не салони. Вони там зібрані, ти дивишся, вроді би все окей, починаєш більш вникати і розумієш, що то все просто, знаєте, гарна картинка. А тут ні, тут воно і виглядає нормально, і воно зібрано. Оця центральна, звісно, вона поскрипує, але, ну, скрипів, коли я їхав на цьому автомобілі, я не чув. Давайте розкажу вам трошки про коробки. На цей автомобіль ставились як і механічні, так і автоматичні коробки передач. Якщо ви хочете самий мінімум, саму дешеву Audi Q5, шукайте 2 літра TDI на механіці. Цей автомобіль буде не так дорого коштувати, і ви получите Audi. Коробки. Значить, у нас є S-Tronic і Tiptronic. S-Tronic. Автоматична роботизована коробка передач. Вона семиступнева. Грубо кажучи, це DSG. Використовується система двойного щеплення, вона мокра, вона тримає 600 моменту. Це, кстати, дуже дофіга. І цікавий факт, що ця коробка ставилася на Porsche Macan 2014 року. Випуски цього автомобіля з 2008 по 2016 рік, якщо ми беремо вже рестайл. І вперше тут була використана ця коробка. Її можна чіпувати. Далі в нас іде коробка Tiptronic. Це восьмиступневий автомат. Вона дуже, дуже швидка, тримає гарно момент, її теж там використовували на різних автомобілях ВАГ. І загалом коробка більш ресурсна, ніж двигун. Оп, прикольно. Типа, звісно, є затуп у коробки. Поки я нажав газ, поки вона скинула передачу, набрала обороти, ну, пройшло секунди 3. Це все рішається спортрежимом. У мене немає тут сильно де розігнатись, але от кікдаун я зробити можу. Ну, підхват є. Хорош, хорош. Ремонт коробок буде стоїти трошки грошей, тому що вони доволі такі, знаєте, це потужні коробки, вони гарно тримають момент, що одна, що друга. І вони будуть недешеві в обслуговуванні. Так як це вже, знаєте, не так як двигун, що він ставився там на різні моделі. Ні, ця коробка навіть ставилась в Porsche. Ну, типу, ВАГ, да, і там, і там ВАГ, але це про щось до нам говорить. Мені ще подобається те, що в цього автомобіля дуже великі зеркала. Реально, як якогось, не знаю, бусика, якого, ну, щось таке здоровеньке. Не у всіх кросоверах такі величезні зеркала. Вони дуже інформативні, це трошки підкупає.
Є бокова підтримка. Середина в нас з алькантари, висовується підколінник. В далеку поїздку це зручно. Більш ноги розслабляються і ви можете не так втомлюватись, коли ви їдете в далеку дорогу за рахунок ось цих підколінників. Панорама, ну дивіться, яка офігезна панорама. Тут, типу, ти поїхав кудись зі своєю дівчиною в ліс, там, не знаю, <laughs> і лягли в автомобіль, автомобіль це дозволяє. Собі розложили сідухи в рівний пол, і у вас панорама відкривається. Ну супер. І їдеш ти в панорамі, до речі, ну, світліше. Вона зачиняється, все прикольно, чітко. Жовта підсвітка. Жовту підсвітку міняйте. Міняйте, бо, типу, видає ще одна штука, видає вік цього автомобіля. Зверху теж у нас є підсвітка. І для пасажира, і для водія зеркальце з підсвіткою. Преміум Audi. R. Ззаду дуже багато місця, в принципі, тут все комфортно. Є підлокотник, він відкривається, і у нас є два підстаканника. Прикольно, класно, зручно. Загалом ззаду місця досить. Це такий універсальний автомобіль, кросовер. Чого люблять всі кросовери? Бо по ціні так само автомобіль більший. І для сім'ї, і для друзів, і кудись в подорож. Я думаю, буде кайфово. Спереді і ззаду у нас незалежна підвіска. За рахунок цього більший комфорт, більша стійкість на дорозі, більша керованість. О, чули? Туф-туф. Ось така не дуже прям хороша дорога була. Ну, вона зібрана. Я не можу сказати, що вона там якась як Camry 40 чи там, ну, така, знаєте, дуже-дуже м'яка. Ні, ця підвіска доволі збита. Якщо по трасі їхати, буде взагалі кайфово. Ну, типу, по поганій дорозі будете чути дорогу, скажімо так. Ще багато чого залежить, звичайно, від резини. До речі, по шумоізоляції цього автомобіля. Ну, це ж преміум. Вона нормальна, вона не дуже шумна, але мені її не вистачає. Я думав, що буде краще. Скоріш за все, нашу шумоізоляцію з'їла ось ця сама панорама. О! Ого, Дуда їде. Вай! Зеленському привіт. <laughs> Це старенький автомобіль. Ну, перша генерація, да? 2009 рік. Але він якісний.
Ось тут його і фішка, цим він і підкупає. Тому, якщо ви знайдете гарний стан, можна брати. Можна брати і повірте, ви будете кайфувати від цього автомобіля. І якщо хтось приїде там на якійсь машині з салону, а у вас буде цей автомобіль і він буде в гарному стані, вам взагалі не буде ні стидно і буде ще, знаєте, трохи і кайфово. Турбінка підвиває, вона робить чу-чу-чу-чу-чу-чу-чу. Не знаю, мені кажеться, пора вже буде її скоро робити, бо вона так робити не повинна.
І яку машину можна за цю ціну купити?
Їх зрівнюють з Audi оцю і X3. BMW X3. Це два конкурента.
Але ж BMW дорожче.
А?
BMW дорожче.
Ні, вони там щось плюс-мінус однаково. І ще є конкурент цього автомобілю, це Mercedes. Mercedes CLE, якась там, бля, коротше, якийсь обрубок. Мені він взагалі не прям заходить. Ой, ви чуєте, ну як же ж воно свистить? Жумапель. Цей автомобіль зрівнюють з BMW X3. Я думаю, що цей автомобіль буде краще, ніж X3 в плані комфорту і габаритів цього автомобіля. Але X3, скоріш за все, буде кращий в гостроті управління і, знаєте, все-таки, типу, BMW, BMW. Дівчата люблять більше BMW. Все, це тупо факт.
Ні.
Ну ти не така, ну типу, більшість дівчат, ну типу, все одно люблять, блін, то BMW. Але 4 кільця — це гарний автомобіль, це Audi, це справжня німецька якість. Да, є в двигуні в інженерів, але вони вроді би як його виправили вже в рестайлінгу. Підписуйтесь на канал. До речі, хто не підписаний, народ, підписуйтесь. Ну, типа, я вже почав кліпати ці відоси. Сьогодні у нас проблема з цим мікрофоном. В наступному відосі ми вже це все пофіксимо. Будьте здорові, будьте щасливі. Пам'ятайте, що самий найкращий автомобіль — це той, від якого у вас лежать ключі. Ви були на каналі Denza Car, з вами була Юля, Діма. Підтримуйте ЗСУ, слава Україні! Бувайте! Хто під'їхав, диви.
Бідний.
Що там? Що? А я?
Що там?
А я на ауті, поняв? Ну, що? Що? Я не можу сісти в автомобіль і, типа, ну, кудись уїхати в закат, того, що в мене мікрофон тепер. Ну, типа, ну не можу, я від оператора тепер залежний. <laughs> Юля, сідай в машину, поїхали додому. Пора грітись. А холодно, щоб ви знали. Яка холодрига тут сьогодні. Да, бачите, йду, йду, йду. <laughs> А ти що, типа, зі мною сядеш? Ти хочеш на водійське сидіння, да?
Or find a nightclub for the end of the night, oh.